І ми будемо записувати ролик. По той світ, який я вам обіцяв. Но завтра ролика не вийшло. Ну, бо в мене не було часу, ну бо я кудись поїхав, може. Ну, якщо ви підтримуєте мій YouTube канал, то просто поставте лайк на це відео. І хто його зараз дивиться на моєму YouTube каналі, то він може поняти, що вийшов ролик. І він його може. Та, підписчики, вибачте. Я зайшов в світ, щоб зробити, щоб мене не вбили. Ем, мінімум таку штучку. Земляну базу. А що, я буду жити на вулиці чи що? Ну, хоча б в чомусь. Скажіть, будь здорові. <clears throat> Чи мені запогано, так що. І ще вибачте за скін. Тут зовсім не можна міняти скін, а якщо я зайду на стару версію, то саме не пропаде. Якщо ви хочете простий майн, то просто напишіть. А цю землянку ми зробимо на лисо. Я зря став землянку. Ну, бо ця землянка просто бесполезна. Я чуть-чуть постою, ніби тут все заламало. Ну, землянка теж заброшена. Якщо ви дивились інший ролик, то ви могли побачити, що я не стояв землянку. А я закінчив ролик на дві хвилини свого життя. Як ви бачите, ми будемо грати з мишкою. Прикол такий, що це острів. Я думаю, що це точно острів. Барани нам єдине помішає. <clears throat> Де вода? Ну так, вон там от. Тобто там ж вмерти. Давайте по цьому спустимося. Очівка.
Чит. Синє ліжко. Як бачите, о, я подумав, що то пещера, ну класно. А, опа, тут теж є пещера. А в мене з того толку факелів то нема. Чорт. Прийдеться піти накопати дерева. Ну, бо ви знаєте, що це вугілля, воно прикольне. <clears throat> Ні, не таке, як в шахтах, а яке ми можемо зробити. Зараз покажу, як воно виглядає. Ну, треба почекати. Що тут такі скелі гори, що по них нереально залізти. Я зараз покажу, як воно робиться, якщо ви не знаєте. Дивіться, ставите пусту пічку, кладете на низ дерево, а сюди де ем, дерево, доски. І чекаємо, поки воно переплавиться. Це так само, як в житті. Во! Древесний уголь. Ну то вугілля. А в мене що, дерева нема? Ні. Ну, як бачите, цей ролик трохи буде й довшим, ну бо інші дві хвилини то просто капець. Я вам обіцяв записати ролик. І во, я записую ролик. Опа. Ми підемо туди. Ну, мені спочатку дерево треба накопати. Що без дерева ми будемо бомжами дерева. <laughs> Спускаємося до пічки. Е, я чуть не здох. Зараз прийдеться йду пожати. Головне, щоб там скелет зараз не вийшов. Чу генії повні. Закидаємо одне м'ясо. Чик.
Скидаємо і кладемо е, коптильню, то щоб скорше їда жарилась. А ви мій жарений кусочок. Ммм. Хоча я маю арбуз, но тільки двадцять два. Я чуть-чуть покладу сюди, щоб зробити тринадцять насіння арбузів. Ой, да, майже поправилась. Якщо ви хочете більше таких роликів, то заходьте на мій YouTube канал і зразу ж дивитесь на мій YouTube канал, де ролики. Відео, а не шортс. Що ви дивитесь, напевно, шортс. І одне відео фігове, тобто реально фігове, набрало п'ятсот просмотрів. Дякую, підписники. Вас вісім. Не відписуйтесь, будуть круті контенти, але не кожного дня. <clears throat> Ну, бо це дуже тяжко. І в мене всяке таке інше, таке. Ну, це дуже тяжко, я реально скажу. Йдемо в пещеру. Хоч би це не скелет був. Мене крипер налякав, він такий страшний і зелений. Воно так непогано наносить, коли ти далеко. Страшно таки йти. І все? Тобто там тільки заспавнився крипер? А, ну це понятно. Сьогодні ми будемо добивати дофіга дерева, щоб зробити домик. Біля океа... Біля океану не гарантую робити домик. Ці утопленники з вилкою, вони мене бісять.
Ну, бо вони кидають прямо в бошку, і тебе вже нема. Я думав, що свиня тримає пісок. Як там цю фігню звати. Мене трохи лагає, коли я заходжу, а потім відлагує. Я чуть не здох. Якщо б тут не було такої штуки. Таке відчуття, ніби тут хтось копався. Ні, ну реально. У мене інвентар в повному гамні. Ну, звісно ж, он так ходити і не зробити ящик. Ем, ця пещера ідеально підходить для хати. А що, я що вам, бомж? Я не буду бомжом, я все буду строїти сам. Поїхали. Цей куточок буде вікном. Ну, пізніше. Колись це буде величезне вікно. Буде, може. Величезне вікно і отак. Тут все треба порозкопувати. Ну, бо строїти хату то тяжко. Е, нічого не було, ви нічого не бачите. Так. Так. Я бомж. Досок. Ні, реально. Тут так тяжко добути доски. Тут все має бути в один піксель. Тут у мене буде вихід. Тут трохи все криве і чуть-чуть підлога з камінчиків. Трохи треба викупити цю дерево і поставити камінчики. І поспати. Та, як бачите, підписники, я зараз покажу, який тут день. Два. Тобто був вчора перший день. Ліжко буде стояти вон так.
Факел. А землю. Сюди можна поставити щось. А сюди не можна вже. І тут можна. Сюди пічку і всі інші штуки. Чик і чик. Ідеально. Залишилось пожарити чуть-чуть їди. О, в мене є дерево. Саженець з дерева. Клас. Хай тут постать. Чи я не хочу пертись туди, ну бо я не хочу. Тут ще не вся хата добудована. Видно, що не добудована хата. Тут є. Ем, тут просто щось поламалось факел. Це мають стати камінчиками. Як бачите, ремонт в хаті такий. Що ви думали, що ремонт в хаті буде крутішим? Ні. Максимум ремонт, що я буду робити ферму їди. Що я такими темпами скоро здохну з голоду. Та блін, та доски покладіться вже. Що мені те скрафтити? Мотигу. Тільки не кам'яну, а дерев'яну. Ай, як я ненавижу крафтити мотигу цю. Посадимо насіння і арбузи. Тільки тут треба построїти ферму. Що воно ж не буде сам во скільки землі є. А. На один блок нижче ферма. Спочатку тут буде насіння.
Садимо насіння. І от. Два, три. П'ять, шість, сім, вісім. Коротше, я роблю город. Великий город. Ну, бо в мене так багато землі, що на все життя хватить. Так і останній блок. І тепер це треба вкопати. Коли пшениця виростить, то її стане більше. Тут має дещо бути. Не питайте, що тут має бути, але воно дуже потрібне. Арбузи посадив. Пора піти цю штуку скрафтити. Для того нам пригодиться вон стільки плитків. Ну, то хоча менше, ну тут така логіка. Коптильня. Коптильня. Та пофіг. Сюди треба закинути насіння і арбузи. А як е, я тепер без їди, а не з їдою. У мене ж там їда жариться, зараз згорить. Ну, говорив, згоріло. І на тому всім пока, та я шучу, нам треба вікно достроїти. Повір, повірися на мою дурну штучку. А тут шість.
Як бачите, ми зараз маємо пожарити пісок. Е, ну, забагато що тут. Так, і закидаємо дерево. Є ще одне дерево. Поки воно буде жаритись, то, підписники, скоро буде відео закінчене, так що підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо ви не хочете мати е, дуже поганих друзів. Ну, я самий прикольний, ну бо дивитесь, я український, ну напів. Я живу в Україні. Це мене радує. Ем, є ще чуть-чуть. Як бачите, в мене двері, які я поставлю. По приколу. Як бачите, мені скучно і я роблю щось непонятне. Опа. Фу. Фу. За підписники, мені треба докрафтити стеклянні панелі. І якусь квітку. В іншому ролику буде ця квітка довбана. І на цьому всім пока. Якщо всім це сподобалось, підпишитесь на мій YouTube канал.